Сьогодні, дівчата і хлопці, приготуємо ми з вами е, дубочки. Ну, ми їх так називаємо. Може, хто готує і називає по-іншому. <laughs> Я не знаю. Я кажу так, як ми називаємо їх. Що нам для цього буде потрібно? Потрібен буде фарш. У мене в даному випадку курячий, одне сире яйце, цибуля, борошно, перець, сіль, ну це звісно, перепелині яйця. І, звичайно, олійка. Беремо наш фарш, додаємо сюди сіль. Так, думаю, що вже достатньо. Рецепт я напишу, як завжди, під відео. Так, чорний перчик. Вливаємо сюди яйце. Так, беремо нашу цибульку і натираємо її на терці. Я на крупній, ви на якій захочете. Це можна даже навіть порізати. Натерли, додаємо сюди теж. Така соковита цибулька, це добре. Так, і це все добре перемішуємо. Тепер беремо отако фарш, додаємо сюди яйце наше. Яйце я брала перепелине. Ну, ви можете е, і курячі, ну це ж вони у вас будуть дуже великі. Тому, <laughs> а якщо кур... якщо перепелиного нема і немає де його взяти, там цей, берете просто яйце курине і розрізаєте його на чотири. І вмочуєте його отак от в борошно, щоб вам було зручніше з нього зліпити такий дубочок. Ось такий він у нас виходить. Ми ложимо його в олійку на розігріту сковорідку. Так, наступний беремо теж. Можете їх взяти, наліпити, а потім ложити на сковорідку. Це вже як ви захочете. Так, так же само. Закручуємо так. Засипаємо борошно, ліпимо так зразу, як кругленьке, а потім так от робимо, як прижимаємо бока. Отак от.
Ось так вони смажаться. Я їх з легенця вже підсмажилися, перевертаю. Ці раніше поклала, це пізніше. Ну нічого. Покажу вам, бачите, як вони перевертаються добре. Покажу, як уже посмажу. Так, беремо і вибираємо. Ось такі вони в нас виходять. Зараз я досмажу до кінця і тоді вам покажу. Ось які вони у нас вийшли. Я одну розрізала, щоб показати, який вона має вигляд. От. Так що, отака смакота. Якщо вам сподобались такі дубочки, готуйте і смакуйте. Я гадаю, що це не важко їх робити. Дивіться, якщо фарш у вас ви мелите свій домашній, то яйце кидаєте і все. Якщо ви вже вкинули, ну, купляєте фарш купований, то тоді ми кидаємо яйце. Тоді ви додаєте до нашого фаршу купованого ложку крохмаль. Я вам просто, ну як, рекомендую, як зробити, або якщо ви мелите самі, або купуєте фарш. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. У нас завжди смачно.